Отже, <clears throat> є такі люди, які є нестабільними або ненадійними. Я буду говорити нестабільними. Як це виглядає? Виглядає, ви з людиною пробуєте про щось домовитися, людина не дає вам жодної визначеності. Вона не каже ні так, ні ні. Вона не каже коли, не каже дати, вона не каже якоїсь конкретики, вона уникає будь-якої визначеності. Тепер важливо розуміти, <clears throat> що є кілька причин. Я зараз буду говорити в основному з точки зору керівника, але насправді це стратегія, звичайно, в житті. Перш за все, що відбувається всередині цієї людини? Швидше всього, в неї в житті, можливо, в неї в розумі, <clears throat> є дуже велика якась невизначеність, нестабільність. Можливо, це недовзята відповідальність. Можливо, це той вибір, який не зроблений, один чи більше. Можливо, це якийсь такий фактор, з яким людина не знає, що робити просто. Важливо, щоб правильно розуміти цю людину і потім, відповідно, будувати правильну стратегію відносин. Перше, людині самій всередині складно. Вона не може справитися з чимось. Коли ми справляємося, ми кажемо так, да, або ні, ні, все, дуже легко. Але, ще раз, коли людина не може це робити, відповідно, вона в такому нестабільному стані. Точніше, наслідками такого незробленого вибору всередині, переважно це коли є два чи більше якихось факторів, це як стій там, іди ти, або вибір між двома, за двома зайцями називається українською класична штука. Мені до красивих чи до розумних. Значить, важливо, як правильно сприймати цих людей. Перше, людина не може бути стабільною в цьому стані. Ви не можете сподіватися на її стабільність. Я не раджу сподіватися на її те, що вона бігом визначиться. Вона якимось чином сама себе завела в цей стан, і це наслідок попередніх виборів її. Вона вибирала раніше, швидше всього, самостійно, вона пройде це через кризу. Тобто вона йде фактично, деградує її стан загальний емоційний. Оцей незроблений вибір всередині, він вимучує цю людину. Відповідно, питання, коли в неї буде стрес, нервовий зрив, стрес, слова різні, це дуже такі якісь переживання, якісь падіння певне. Знаєте, що це питання, коли це буде, не питання чи, питання коли. Тому якщо ви з свого боку, переважно з людиною, вважаю, я приймаю, що ви в відносинах, наприклад, в робочих відносинах, хоча особисто так само, я приймаю за робочі. Тому знайте, що ця людина через певний час, їй буде зовсім погано. Тобто, фактично, якщо ви сподіваєтеся, що вона зробить якусь роботу, чи якусь ви з нею угоду, чи контракт підпишете, чи будь-що, вона вас підведе. Тепер навіть не сподівайтеся, що якось воно вирішиться, може якось вирулить, може якось самостійно. Самостійно ця людина звідти не вийде, тільки через кризу.
Звідси у вас є простий етичний вибір цій людині допомогти, наприклад, сівши, поговоривши глибоко, гарно, і, ну, якби попросити, ну, поставити якийсь простий бінарний вибір, так чи ні? Ну, давай, або тебе витягуємо, або перепрошую, не витягуємо. Дуже важливо, щоб відповідь на це запитання дала сама людина. Дуже важливо з вашого боку не витрачати свій час. Ну, це моя рекомендація, звичайно ж, але треба, щоб автором цього вибору була сама та людина. Це і є один з елементів, власне, самого цього вирішення цієї ситуації. Він може для себе, чи він, чи вона має бути, знайти для себе правильне визначення, правильний, те, що для нього правильний вибір, перепрошую, і як наслідок ну, серії якихось дій з цього вийти. Ці дії повинні бути максимально ініційовані самою цією людиною, не вами. Ваша задача запропонувати їй, навіть вплоть до того, що, ну, найкраще до простого бінарного вибору, там один або два, там праве, ліве, так або ні. Це не один вибір, швидше всього, це серія виборів, тому що, ще раз, людині потрібно <clears throat> ніби заново пройти оцей момент одного чи кількох виборів. Тепер далі. Знайте, що ви не можете сподіватися на цю людину, тобто не розраховуйте на неї. Якщо ви вважаєте, що вона зробить якусь роботу, чи вона якось ви щось їй, там, не знаю, дасте гроші, а вона віддасть потім, цього не станеться. Вона пройде через кризу. Коли в неї буде криза, відповідно, вона буде чіплятися за все навколо, щоб десь якось туди не падати. І природні, що якщо ви будете в оточенні, за вас теж. То не є погано, тут ще раз питання, чи ви вибираєте її тягнути, але пам'ятайте, що якщо вона сама не вибирає, то ви теж, ну, не вибираєте, це дуже неоптимально. Іноді людині потрібно пройти через кризу, через цей апокаліпсис, переродження, щоб заново цінити, почати цінувати оточення, наприклад, вас особисто, який про неї турбується. Тепер далі. <clears throat> Які наслідки? Само собою, людина, вся її увага в неї всередині в цьому виборі. Відповідно, як наслідок, вона не має часу на зовнішнє, на зовнішні справи, роботи, проекти, ще щось. І переважно, тому переважно як наслідок деградує оточення. Деградує, маю на увазі, стає безпорядок на столі, стає, якби, речі ламаються, в справах все стає слабше, гірше. Тому важливо, ну, щоб ви це розуміли, що навіть якщо зараз цього нема, це буде через певний час. Далі. Після того, як починає деградувати одне, дуже часто це такий сніжний ком. Знаєте, ламається одне, потім ламається щось інше. І так ціла купа. І ну, людина фактично, це називається шлях до смерті там, в певних філософських на навчаннях. Значить, людина йде до своєї власної кризи, свого власного апокаліпсису, свого власного переродження. Іноді нам потрібні такі переродження для того, щоб прям, знаєте, глибоко зробити вибір. Дуже часто це в юному віці, в відносинах, ну, якби вибір партнера, вибір там хлопця чи дівчини. І та гарна, і та гарна, яку мені вибрати, не зрозуміло. Якщо не вибір, якщо не вибирає ніяку, то питання, коли тайне стане явним, відбудеться, знову ж таки, я не знаю, обох втратиш, або, ну, такі класичні оці от ситуації. Тепер далі, якщо це ваш робочий колега, ну, що з цим робити і що ви можете з ним? Перше, це поговорити, давши вибір. Важливо, щоб він був автором цього вибору. Тобто ви даєте, а він обирає. Тобто це його має бути вибір. Тільки за свій вибір людина буде стояти максимально сильно, скільки може. Тепер, якщо людина вибрала і стоїть, ну, то, на мою думку, дуже коректним і етичним є максимально допомогти їй справитися з цим. Фактично, ця ідея така, от, зважаючи, що ви це бачите і дивитесь на іншу людину, у вас є надмірна увага, тобто вам добре, ви в гарному стані. Відповідно, а йому погано, то моя точка зору її полягає в тому, щоб якщо ви в гарному стані, обов'язково, ну, подавати руку, допомагати тим людям. Особисто, особисту енергію, грошима, ну, всім, що у вас є. Чому так? Бо коли ви будете, ви тут можете тільки тоді сподіватися на допомогу інших людей. Коли вам десь, знаєте, буде якась така ситуація неоптимальна і так далі. Тепер ще далі. З точки зору робочого колеги, ця людина не здатна нести відповідальність. Тобто вона намагається скинути відповідальність і, ну, якби, це буде відбуватися інтуїтивно, ну, деколи свідомо, деколи несвідомо. Тому ще раз знайте, що ця людина, є така концепція пустого і твердого. От на тверде ви можете опертися, і ви знаєте, що воно витримає. На пусте ви, ну, якби, знаєте, ніби оперся, а якось провалюєшся, воно, ну, таке воно ніби і є, і його немає. То ці люди, на жаль, є ближче до пустого в той момент, коли їм погано. Їх стан зміниться. І пам'ятайте, що дуже часто, пройшовши через таку складну ситуацію, дехто ламається, але дуже багато людей стають сильнішими. Тому, можливо, це ваш шанс допомогти цій іншій людині, допомогти справитися з ситуацією і надалі якось так бути для неї отим твердим, щоб вона на вас оперлася. І з часом, можливо, в момент, коли вам буде просто складніше, то вона для вас буде оцим твердим. А якщо це просто пусте, то, ну, напевно, треба задуматися, навіщо вам десь така людина в ваше життя прийшла, який урок можна з цього зробити. Ну, це для вас, це вже не про неї, це вже про вас. Сподіваюсь, цінно.